Всім привіт! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Я радий, що ти завітав на мій канал. Сьогодні в відео ми проаналізуємо графік біткоїна, XRP, Solana, подивимось на общий стан крипторинка, що він нам показує. Також подивимось на мій спотовий портфель по торговлі, узнаємо, скільки процентів він мені приніс. І так, давай, щоб не затягувати це відео, перейдемо на CoinMarketCap, подивимось на общий стан крипторинка. Справа ми бачимо графіки. Якщо ми так просто пролистаємо, да, ми бачимо, що графіки такі 50 на 50. Є красні, є зелені. Ринок трошки відріс після вчорашнього падіння біткоїна. Да, біток потягнув всіх за собою. І так, ми бачимо, що біток зараз торгується вище 103 тисяч доларів. Що вам хочу сказати про монетку XRP? Ми бачимо, що монетка XRP зараз займає третє місце по капіталізації. Вона обогнала USDT, і також за монеткою XRP підтягнулась монетка SOL, яка вже на п'ятому місці. Що хочу сказати про ці дві монетки. XRP і SOL планується випуск фьючерса. Це нам буде казати о том, що крупні хедж-фонди зможуть купляти тепер офіційно цю монету XRP і SOL. Ви знаєте, що на біток уже теж є фьючерс. І давайте так просто подумаємо, да? Якщо на біток уже є фьючерс, да? Це тільки на біток є фьючерс. На любу другу монетку немає фьючерса. Американські крупні хедж-фонди не можуть другу офіційно, да? Офіційно купляти на свій там процент депозита цю монету. Не ефір, да, який на другому місці, немає цього фьючерса. Тільки планується випустити XRP і SOL. Це дуже такий гарний сигнал для того, що ці монети будуть далі рости, крупні компанії будуть їх купляти. І ми побачимо лонговий сценарій по цим монеткам. І так, ми бачимо індикатор страха і жадності на 55%. Це нам каже о том, що ринок зараз знаходиться в такому невесомому состоянии. Тепер давай перейдемо, проаналізуємо графік біткоїна. І так, що я вам хочу сказати? Ми бачимо тут зараз, на даний час, що біток показує у нас викупний бар.
вчорашній. Давай я тобі покажу його. Ось ми бачимо цей бар, що ціну погнали вниз. Тут у нас появився якийсь крупний покупатель, який захотів ціну викупити, і ціна пішла в лонг. Давай переключимось на 4-часовичок для того, щоб середньосрочно розібрати цей графік. І так, як ти знаєш, нам завжди треба аналізувати історію. По історії ми бачимо, що біток зараз захопив ліквідність. Давай я тобі покажу оцю ліквідність. Отут у нас за оцим уровнем були спрячені стопи, да, покупателів. Ми бачимо, що біток їх захопив і зараз йде в лонг. Що я хочу тобі сказати? Зараз біток знаходиться в такому 50 на 50 состоянии. Він може зараз піти в лонг, і також він може зараз піти далі в шорт до нашого нижнього уровня 90 866. Якщо картинка буде ламатися і біток буде заходити вниз, ниже цього нашого оцього критичного локального уровня і почне тут якусь маленьку проторговку, ми будемо очікувати далі падіння біткоїна. Буде такий сценарій. Но якщо біток буде з цієї точки далі рости і якось торгуватися все вище і вище нашого критичного уровня 108 366, то ми зможемо побачити імпульсне движення в лонг. І так, з біткоїном ми розібрались, тепер давай подивимось на монетки. Подивимось на монетку XRP. Що нам показує XRP? Давай також переключимось на дневний графік, подивимось на дневному графіку і потім подивимось на 4-часовичку. І так, ми бачимо, що XRP зараз теж робить дуже глибокий ложный пробой. Ось оцей ми бачимо, да? Уровень у нас 2.87, це зеркальний уровень. І так, у нас також є оце поджаття. Сейчас давай проанализируем на 4-часовичку, на такому середньосрочному таймфреймі, що ми можемо очікувати від нашого графіка. І так, це дуже гарний сигнал, то що монетка вернулась далі, звідки вона торгувалась. Бо якщо ми подивимось, у нас було оце імпульсне падіння раз, появився якийсь крупний покупатель, да, який не хоче пускати ціну ниже, і просто викупив цю монетку. І виходить так, що монетка торгувалась по 3 долара, да, там, і вона прийшла до своїх 3 долара. У нас є тут отаке поджаття. Що я хочу сказати? Якщо монетка XRP буде показувати підход до цього нашого такого локального поджаття, пробой, закріплення тут, ми можемо очікувати далі лонгового сценарія по XRP. І так, давай переключимось тепер на графік SOL, поки подивимось на дневний таймфрейм.
І так, на дневному таймфреймі ми бачимо, що монетка відробила свій зеркальний уровень. Переключимось на 4-часовичок для того, щоб проаналізувати більш глобально. І так, що я вам хочу сказати, друзі. У нас є критичний уровень, це 223 долара, там 15 центів, я так відмітив його. Чого? Ми бачимо, що уровень був сформірований по цьому хаю бара раз. Ми бачимо тут імпульсний пробой нашого уровня, і ціна прийшла в нас назад до зеркального уровня і далі йде в лонг. Да? У нас також є поджаття. Ми бачимо це поджаття. Ось подивись, ось оце поджаття. Що воно нам показує? Воно нам показує, що покамість монетку стримують в лонговий сценарій. Якщо ціна почне далі ідентично, да, як на XRP, пробивати цей уровень, проторговочка трошки вище, ми можемо очікувати такого локального движення в лонг. Чого локального? Не так, як по XRP. В XRP чуть-чуть друга формація. Якщо я вам зараз уберу ці стрілочки і покажу. Подивись, ми бачимо цей хай. Да? Раз, після цього ціна пішла вниз. Ми бачимо цей хай, після цього ціна пішла вниз. І цей хай ми бачимо, ціна йде вниз. Тут у нас вже йшло таке поджаття, і оцей імпульс у нас прийшов. Ми бачимо, що кожний предыдущий хай ниже прошлого. Це нам указувало на те, що тут йде такий шортовий сценарій, шортовий сигнал, і ми побачили імпульс. Якщо ми проведемо тут такий уровень, отак от, звідси, да? Тут є дуже критичний уровень. Коли ціна именно цей уровень проб'є і проторгується тут, ми зможемо ожидати хорошого движения в лонг. І так, в принципі, по монеткам ми розібрались з графіками. Тепер давай подивимось на мій крипто портфель, що він мені дає. І так, ось мій криптопортфель. Давайте я вам відкрию і покажу счет. Ми бачимо, що зараз в мене на счету 3770 доларів. Це за 7 днів ми бачимо мою доходність, що моя доходність упала. Давай подивимось за 90 днів. І так, за 90 днів. Давай так, я обновлю сторінку, щоб ти не думав, що це якась картинка. Ось я обновив сторінку.
Є 30 днів доходність і ось моя доходність за 90 днів. Давай подивимось старт. Стартовий капітал у мене був інвестирований 1256 доларів, як ти бачиш. Да, ось ця точка начальна. Десь отак, 1256 доларів. І максимально, куди ціна виростала, це десь в мене було там 4200, ось 10 доларів. Як ти бачиш, на спотовому портфелі я зміг заробити, ти можеш просто почитати, це проста математика. В районі там 3000 доларів я заробив на спотовому портфелі. Без риска, можна так сказати, да? Ну, на самом деле риск тоже есть. Якщо вам буде більше цікаво більше узнати про мій спотовий портфель, пишіть мені в коментарі, ми розберемо вместе, як можна було би заробити 3 ікса на споті. Да? Також в мене є, бачиш, от ці 100 доларів. Я думаю, 100 доларів інвестувати на фьючерсну торговлю, і щоб ми разом вместе, да, учились стабільно почали зарабатывать на крипторинки. Будемо інвестувати там невеликі суми, да, в трейдинг, там разоб'ємо цей депозит, образно там на риск будемо использовать 30 центов і будемо заходити в сделки і пробовать увеличить процент положительных сделок. Як в нас буде гарний процент положительных сделок, ми почнемо, тоді я зможу завести сюди і більше, ніж 100 доларів на фьючерсну торговлю. Но саме головне, щоб досягти прибильної торговлі. В принципі, в мене все. Якщо тобі понравилось це відео, постав йому лайк, підпишись на мій канал или постав вподобайку, кому як угодно. У мене все. Так що давай до зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока.